Обчисліть ланцюжок виразів і дізнайтеся довжину у кілометрах найбільшого на Дніпрі Кременчуцького водосховища. Кременчуцьке водосховище – одне з шести великих водосховищ у каскаді на річці Дніпро в Полтавській, Кіровоградській та Черкаській областях України. Розташоване між Канівським та Кам'янським водосховищами. Водосховище було створене греблею Кременчуцької гідроелектростанції. Кременчуцьке водосховище – найбільше за площею водосховище в Україні. Його використовують для зрошування, виробництва електроенергії, рибальства та рекреації, тобто для відпочинку, оздоровлення. На берегах водосховища розташовані міста Канів, Черкаси, Світловодськ. Цікаві факти. Водна площа Кременчуцького водосховища майже дорівнює території держави Люксембург. На території штучної водойми могли б вміститися 32 таких міст, як Черкаси або 4 Чикаго. Кременчуцьке водосховище на 17 метрів глибше від озера Чад в Африці та на 13 метрів від великих солоних озер у США. Оскільки Дніпром у давні часи проходив шлях із варяг у греки, на дні водосховища, за твердженням істориків, цілком імовірно можуть лежати стародавні скандинавські кораблі або їхні уламки. Дайвери ж кажуть, що неподалік Черкас на глибині кількох метрів бачили кістяк мамонта. Порахуйте і дайте відповідь, чому дорівнює ширина водосховища, якщо його довжина і ширина разом становлять 177 кілометрів.